І так, teamwork. Як підписуватися так, щоб не втратити свій аккаунт, щоб не зламати алгоритми і не попасти в тіньовий бан? Слухайте уважно і дотримуйтеся всіх рекомендацій. Вам потрапилося відео із таким хештегом. Що потрібно зробити? Потрібно обов'язково зайти на профіль цієї людини. Натискаєте тут на аватарочку з плюсиком і заходите в цей аккаунт. Переглядайте в цьому аккаунті мінімум три-п'ять відео. Обов'язково до кінця. Запам'ятали? три-п'ять відео до кінця. Такі, які ви хочете, перші, всередині, останні, але щоб це були обов'язково відео переглянуті до кінця. Ви можете поставити лайки на ці відео, зайти в коментарі, можете пролайкати декілька коментарів, можете написати свій коментар, але обов'язково потрібно проробити цю роботу саме на аккаунті людини. Це робиться для того, щоб сам TikTok не считав вас як бота, який просто автоматично підписується, підписується, підписується. Так робити ні в якому разі не можна. Але тут же ви, переглядаючи аккаунт, розумієте,